Коротеньке відео з застосування техніки VELES AGRO. От дивіться, як працює зараз господарство. Господарство має strip till від VELES AGRO і сівалку СПМ від VELES AGRO. Осінню нарізають ряди в міжряддях кукурузи минулорічних. От вони восени зібрали кукурузу, потім зайшли, нарізали в полоси. Весною зайшли в ці полоси і посіяли. От зараз тільки починають сходи. От дивіться, пробиваються всходи. Але подивіться, що тут робиться в міжряддях. Тут залишається повністю вся подушка, яка вкриває міжряддя. О, тут залишається ось. А ось вам і волога. Місяць уже дощу немає. Ось вам і волога в землі. Ось що робиться тут. Отак треба господарювати на своїх полях. Комбайн без дорізу, економите відсотків 30 пального, мабуть, при збиранні врожаю. Потім ніяких обробок не робите. Нарізали восени полоси, внесли добрива і при посіві дали ще стартові добрива. От вам беззатратна система вирощування. Минулий рік була кукуруза, от в цьому році ми бачимо соняшник. От вже всходи пробиваються один в один. Ну, pretision Planting. А ось уже щось під'їло, треба кропити. Ось це листочок уже згрижений. Ось він. А так взагалі, отак виглядає поле. Вроді би немає тут хазяїна, але якщо придивитися, то тут якраз зважений підхід до вирощування культур. А ви говорите, що не можна економити. Можна, якщо правильно відноситися до підбору техніки і підбору технології вирощування культури. А ось вам наглядний приклад. Технологія Крохмаль and VELES AGRO. Осіннє збирання кукурудзи без дорезу. Запускається в міжряддя агрегат strip till від VELES AGRO. Весною запускається сівалка СПМ від VELES AGRO. Подивіться, які посіви.
І такі рослини. Ось що у нас робиться в міжряді. Вкриті пожнивними рештками. І отак от працює. Тут працює біота. Набагато менше різної падалиці і бур'янів. І ось вам результати.